Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Дизель шоу.
Просто зараз поговоримо про насущну проблему, знайому всім українцям. Поговоримо про телефонних шахраїв. До речі, хочу запитати у вас, друзі, скажіть, будь ласка, кому телефонували шахраї телефонні? Є такі? На жаль, дуже багато таких людей. Отже, телефонний шахрай був настільки наполегливим, що додзвонився на домофон. Інший аферист випадково зателефонував народному депутату і нарешті познайомився зі своїм начальником. Тільки в Україні, коли вам дзвонять телефонні шахраї, ви звертаєтесь до поліції, а вам відповідає та сама людина. А тепер уявіть, до лігва телефонних аферистів навідався наш знайомий месник.
Ми раді, що ви співпрацювали з нашим банком. Фух.
О, здоров, колега.
А, привіт.
Що, лохи саме себе не розведуть?
А і не кажи.
<laughs> А ну?
Диви, диви, диви. Диви, яка в мене нова програма є.
Вітаю! Мене звати Христина. Ваш номер виграв у лотерею 1 мільйон гривень. Для підтвердження натисніть 1. Щоб відмовитись, натисніть 9.
І що, беруть чи відмовляються?
А там будь-яку цифру називаєш, одразу вірус проникає до телефону і все, у мене доступ до всіх карток.
Круто, круто, красава. А я тут вчора такий написав бот, дивись, тільки він сексуальніший.
А ну?
О, вітаю! Мене звати Анжела. Вам погоджено кредит 1 мільйон гривень. Якщо згодні, натисніть 1. Щоб отримати просто зараз, натисніть 2.
Чекай, чекай, а відмовитись?
Навіть не пропонуємо.
А-ха-ха, правильно, нашого лоху вибір.
<laughs> Точно. Так.
Доброго вечора, ми з України.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Ви хто?
Мене звати Єгорка. Я вас знайшов.
А навіщо?
Вам погоджено 1 мільйон звіздюлін.
Для того, щоб отримати їх зараз, просто кивніть. А що таке? А що трапилось? Дівчата, Христина, Анжела.
О, ми не Анжела і не Христина.
Так.
Як це? <laughs> Дівчатка, я ваші голоси добре запам'ятав.
Ні-ні-ні, ви нас з кимось плутаєте. Мене звати Сашко.
А я Жека.
Так.
Значить, Олександра і Євгенія. Вітаю! Тільки що вам погоджено безкоштовну зміну статі в нашій клініці пластичної хірургії. Просто оберіть, хто буде перший, стисніть зуби, бо буде боляче. Я буду сильно тягнути.
А відмовитись?
Навіть не пропонуємо.
Чекайте, може спочатку ви все поясните?
Так.
Ой, вибачте, <clears throat> я зі служби «Ошукані українці». Оберіть, якою мовою ви хочете спілкуватись? Українською, українською з матами або, може, мовою сили.
Українською, українською.
Українською, так.
Так.
На жаль, зараз доступна лише мова сили, бо іншу ви, тварі, не розумієте.
Ай! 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 За що? За що?
Це що? За бабцю?
Яку бабцю?
У якої пенсія 3000 гривень? А вона виграла мільйон. Добре, хоч кнопку натиснула, а не крякнула. А другий раз ледь не крякнула, коли узнала, що у неї зі своєї картки все познімали. А тварюки. Так що, до речі, з вас мільйон.
У нас немає мільйона.
О, там не було стільки.
Що значить не було? А який вона виграла? Ви ж чоловіки чи дівчата?
Чоловіки?
Чоловіки?
А чоловіки повинні тримати своє слово. А?
Ну, у нас нема таких грошей.
Так.
Вітаю! Вам погоджено кредит 1 000 000 гривень.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Одна таблетка на добу. Цетрин діє в центрі алергії.
Як мільйон? Без перевірки банком?
А я представник Служби безпеки банку. І вам погоджено мільйон. Видавати будемо звіздюлінами. Ах ви тварі!
Блін, тихо, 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 тихо. Мужик, ну чесно, нічого особистого. Це ж просто бізнес.
І у мене теж нічого особистого, це просто бейсбол.
Та хто ти нахрін такий, а?
Я нагадую, мене звати Єгорка, і вам сьогодні погоджено консультацію.
Юридично?
Ні, тобі проктолога, тобі уролога.
За що?
За що? За всіх ошуканих українців, а за пенсіонерів подвійна тарифікація.
Слухайте, давайте, може, просто домовимось, а?
Домовимося, добре, тоді проголосуйте за малюнок мого сина. Так, ось, будь ласочка.
Як красиво. А який з них малюнок вашого сина?
А ви здогадайтеся.
Черепи?
Так, він намалював вас. Ви виграли. Ну що ж?
Ні-ні-ні, будь ласка.
Що, будь ласка, тоді повертайте гроші, тварі.
У нас нема.
Немає.
Як це нема? Ну-ка, де твій телефон? Ага. Так, а ну, пароль.
Я не буду.
Тоді Face ID. Так, о, вітаємо. <laughs> Успішно увійшли в Приват24. Для того, щоб активувати Дія підпис, будь ласка, кліпніть.
Я не буду. Ай!
Нагадую, що для підтвердження Дія підпис у вас залишилось одне око.
Добре, добре.
О, ось переказ здійснено ошуканій бабусі. Дуже добре, дякую. Так, тепер ти.
А у мене на приваті нічого нема.
А ми тебе потрусимо як моно. Ах ти ж тварюка! Так, а це що таке? У, ти диви, я виграв автомобіль.
А це не моя машина.
А чия? Ні, не моя, а ще одної ошуканої бабусі.
Ага, ну добре.
Молодець, справився.
Досить, бо ми зараз поліцію викличемо.
Так.
На жаль, зараз всі оператори зайняті.
Блін.
Будь ласка, зателефонуйте пізніше.
Блін, мені потрібен лікар.
Оберіть, будь ласка, якого лікаря ви хочете. Натисніть 1, це проктолог. Якщо уролог, кнопка 9.
А травматолог?
А травматолог тобі не допоможе, якщо ти не повернеш гроші, тварюка.
Ну, можна хоча б родичам подзвонити.
А родичам можна.
Ага. Алло, кохана, це я.
Алло, ваш чоловік знаходиться в поліції. Якщо ви не скинете 50 тисяч гривень, він залишиться тут. Працювати. Так, а що ви не знаєте, як до поліції зараз відносяться?
Женя, що відбувається?
Це вже не Женя, це вже без 5 хвилин Анжела.
Так що чекаю гроші, зараз скину карточку.
Ми все закриємо, нам трохи часу потрібно.
Так, ми зараз.
Ні-ні-ні, щоб ви знов звичайних українців забирали гроші. Ні-ні-ні, у мене для вас унікальна пропозиція. Оберіть спосіб, який ви хочете розрахуватися з боргами. Оплата ниркою – натисніть 1. Оплата печінкою – натисніть 2. Оплата яєчком – натисніть 3.
Вибирай яєчко.
У мене останнє.
А.
Давайте ниркою.
Ниркою? Ну, добре. Будь ласочка.
Ау!
Що ж ви робите? Ну все, все. Добре, добре. Ми винні. Все.
Викликайте поліцію, ми здаємося.
А навіщо їх викликати? Вони ж кожного дня приїжджають, у вас касу забирають. Але сьогодні ви їх вже не побачите.
Так не можна, це незаконно.
Так.
Незаконно? Секундочку. Алло?
Доброго дня. Вам потрібна юридична консультація?
Добре. О, як співпало, ти диви. <laughs> Скажіть, будь ласка, а що б ви зробили, якщо б знайшли і спіймали двох телефонних аферистів? Ви б їм вибили око чи розмозжили бошку?
Топіть цих двох придурків. Ці падли вчора мого чоловіка на 10 штук кинули.
Дякую за юридичну консультацію. Ну, якщо юрист сказав, значить треба робити, що зробиш.
Ні, будь ласка, ні, будь ласка.
Чому ж ні, а?
Не треба, будь ласка.
Так, всі остались на своїх місцях!
Працює поліція!
А, це він.
Так, хлопці.
Працює поліція!
Да.
Дякую.
Хлопці, ви трохи спізнилися. Тут вже працює інша служба.
А ви хто?
Я з НЗП.
Це що?
Народна звіздюліна помсти. Так що працює по всій території України, навіть за кордоном.
Так, досить жартів.
Що?
Так, ми їх забираємо. Їм світе до 10 років.
Ага, щоб вони у вас працювали в СІЗО, на вас?
Дякую, все.
Ні-ні-ні-ні, вони залишаються.
Звідки він це знає? Тобто, це взагалі не ваша справа!
Добре.
Їхню долю буде вирішувати суд.
Правда, забирайте.
Добре, добре. Тільки спочатку я навідуюсь до того судді. Ага, хорошо.
Так давай за ним, бо зараз він там судить такого на конь.
Фух, я думав, нам капздець.
Нормально ще відмазались. Тачку і гроші відіб'ємо за тиждень.
Ага.
Давай запускаємо новий бот.
Анжела, Христина, ви що, знов за своє? Так, подвійна тарифікація за другий виклик за день. Так, все, хлопчики і дівчата, <laughs> вам торба.
Ні, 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 не треба. Ми поліцію.
Ні.
Ні, ні. Що ви робите?
Дизель шоу.